Це пам'ятник російському письменнику Максиму Горькому. Його встановили в 1972 році в одноіменному парку. Наразі бюст планують прибрати. Таке рішення ухвалили члени історико-топонімічної комісії на засіданні 16 березня.
Він є як символ радянської ідеології, як людина, яка її активно просувала, і фактично частина ідеології на його тезах, на його ідеях і будувалася. Тому прийнято було рішення про перейменування парку Горького і про демонтаж пам'ятника. Щодо парку Горького, ну, мені здається, причудова ідея, яку внесла консультаційна група при топонімічній комісії. Це рішення ще не затверджено, воно буде винесено на минуле, ну, тобто на майбутнє засідання топонімічної комісії, найменувати цей парк парком дитячих мрій.
Пам'ятник Максиму Горькому є одним з головних радянських маркерів взагалі на всьому пострадянському просторі. Вони були практично в кожному великому населеному пункті України, і не тільки України. Вони не мають жодного стосунку до історії України, до Одеси зокрема. Сам пан Горький мав не проукраїнську позицію і казав, що не треба перекладати на українську мову його твори. Тому чи доречно, що в Одесі досі стоїть йому пам'ятник, ну це дуже велике питання, його давно вже треба було прибирати.
Его нужно перенести в музей. Могу объяснить, что связано это с войной, с нашим сегодняшним положением, и поэтому я только за, чтобы его перенести, не рушить, не, как говорится, а вот так демонтировать и легко перенести в какой-то там, ну, я не знаю, пусть даже ботанический сад.
Музей. <laughs> Музей. Неплохо было бы, <laughs> да. Вот там у нас уже и Екатерина есть, там уже и Суворов есть. Вот. Хотя Горький, конечно, он для нас, старшего поколения, играет ну, большую роль. Вот. Но, тем не менее, хотелось бы, чтобы были наши, чтобы наши потомки знали наших украинских героев, писателей, художников.
Пускай бы стоял. Он там же и работал грузчиком вроде бы в Одесском порту, да. И написал «Челкаш» по одесским мотивам. То есть каким-то образом отношение к Одессе он имеет.
Если честно, я его не замечала раньше. Ну, пусть стоит, как бы. Мне он не мешает. Я к этому как-то нейтрально отношусь, поэтому. Но если так решили, то <laughs> хорошо. Я как бы там на памятники не хожу, не рассматриваю, мне как бы на это все равно.
Ми звернулися до міськради із запитанням щодо подальшої долі пам'ятника. У прес-службі відповіли, що коментуватимуть ситуацію після завершення всіх необхідних документальних процедур. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.